Ми переїжджаємо з Польщі. Ми дуже вдячні Польщі за те, що прийняла нас в перші дні війни. Ми їхали з українськими документами. Ми не готували, звісно, до цього переїзду, але ми приїхали, країна нас прийняла. Ми дуже вдячні власникам будинку. Це заможна родина, яка фактично нас не знала, але допомогла нам з усіма документами, школами, садочками, надала нам прекрасний будинок, в якому ми прожили 2 щасливих роки. Тепер ми маємо багато тут друзів, наші діти також. Я отримала водійські права, і ми знаємо ще одну мову. Але є відчуття, що треба їхати далі. Тому зараз я з вами буду ділитися щодо того, як правильно закривати всі документи, всі питання. Ну і згодом ми скажемо, яку країну ми переїжджаємо.